Тут я вже давно бував, роки два-три назад. Хотілося знову побачити, трохи перевести подих. Ну, бо на війні такого нема, звісно. А тут це, ну, дуже гарно.
Була ще восени тут на гарбузовій з маленьким гарбузиком ще всередині, а це вже приїхала з квіточкою подивитися на тюльпанове поле, бо ну, треба в такі часи себе якось потішити трошки. Класно, що тут є не тільки самі квіти, але й роблять фотозони, локацію. Мельниця така прикольна, як в Голландії начебто.
Вирішив зробити сюрприз своїй дружині. І ніколи тут не був, вперше ось сюди приїхали, дуже подобається, дитині дуже подобається, дуже класно. Подобається, що багато квітів є, подобається, що дружина довольна, <laughs> і, і дитині є чим зайнятися.
Я перший раз тут. Для інтересу, для екскурсії, для душі.
Сюда, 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 сюда.
Ви знаєте, як радується око, як дуже приємно, що, що така краса є, що люди щось ще роблять.
Да. Да.
Ми вдома розвели теж повно квітів у нас є.
А, ти що?
Ми вирощуємо гладіолуси.
Це все. Да.
Теж всякі-всякі цвіта є.
Да.
Тюльпан – це дуже складна культура. Тюльпани кожного року ми викопуємо, просушуємо, тримаємо в спеціальних холодильниках і потім знову висаджуємо. Це все вручна робота. Це в листопаді місяці, ну, десять людей, місяць сидять. У нас ще лише тільки п'ятдесят процентів цвіте. Наприклад, у грядках дуже багато ще в бутонах тюльпанів, і такі дуже-дуже-дуже рідкісні, вони ще от піоновидні, вони ще зараз будуть тільки зацвітати. В композиціях посаджені, ну, наприклад, три види тюльпанів – ранні, середні і пізні. В горшках посаджені такі сорти, які цвітуть дуже довго. Він починається з самими ранніми і закінчується з самими пізнішими. Воно так зроблено, щоб радувати відвідувачів на протязі трьох тижнів.